Проти сумісництва у Львові біля стін облдержадміністрації пікетували очільницю області Ірину Сех. Близько сотні активістів вимагали, щоб вона віддала депутатський мандат або ж написала заяву на звільнення з посади губернатора. Люди кажуть, порушувати Конституцію ніхто не має права. Також під стіни адміністрації прийшли прихильники сумісниці Сех. Вони переконані, їхні опоненти хочуть зірвати вибори та пошкодити будівлю облдержадміністрації. Відтак, кажуть, прийшли, аби цього не допустити. Пікет і антипікет розділили двома кордонами – міліцією та представниками самооборони. Сама Ірина Сех до протестувальників традиційно не вийшла. Її заступник повідомив, що очільниця області у відрядженні відвідує райони, які постраждали від повені.
Ці провокації готуються для того, щоб зірвати вибори. Я проти.
Конституція України для кожного українця – це є святе. І топтати її не можна. Тому це перша вимога. А друга вимога, звичайно, щоб вона виконувала функції, а вона реально не виконує функції ні там, ні там, отримуючи дві зарплати.